Слава Україні! Затримано командира відділення ТЦК та його спільника, які за кругленьку суму обіцяли зняти військовозобов'язаного чоловіка з розшуку. На Шепетівщині молодик завдав шкоди довкіллю на 500 000 гривень. На Старосинявщині запровадили карантин через виявлений випадок сказу. Славута отримала 8 генераторів від міжнародних донорів. Про це та інше в подробицях. В Одесі затримали командира відділення ТЦК та його спільника, які за 6,5 тисяч доларів обіцяли зняти військовозобов'язаного чоловіка із розшуку. Наразі їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із альтернативою у виді застави в сумі 908 тисяч гривень кожному. Також встановлюється можлива причетність посадових осіб РТЦК та СП до вчинення злочину. Про це повідомили у спеціалізованій прокуратурі в сфері оборони Південного регіону. Хмельницька громада у скорботі. Сьогодні попрощалися із захисником України Анатолієм Івановичем Гнідим, 1970 року народження. З 2014 року чоловік добровольцем воював на Сході, з 2022-го служив у роті протитанкових комплексів 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс». 6 червня 2025 року воїн загинув на полі бою в Донецькій області. Поховали оборонця на кладовищі у селі Ружичанка. Вічна слава та шана захисникові, щире співчуття рідним та близьким. Завдав шкоди довкіллю на 500 000 гривень. Шепетівчанина судитимуть за незаконну порубку дерев. Про це інформують у Хмельницькій обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що в січні цього року молодик протиправно зрізав 6 сироростучих дерев породи дуб на території природно-заповідного фонду, а в лютому здійснив повторну незаконну порубку ще двох дубів. Завдана довкіллю шкода становить понад 500 000 гривень. Незабаром він відповість перед законом. Карантин через випадок сказу на Старосинявщині. 2 червня на подвір'ї місцевої мешканки у селі Липки виявили інфікованого лиса, який покусав жінку. Тварину ліквідували, рештки утилізували з дотриманням усіх норм. За результатами засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Старосинявській селищній раді з 4 червня у селі діють карантинні обмеження. До буферної зони також увійшли села Перекора, Адампіль, Гречана і Харківці. Окрім того, затверджено план ліквідації вогнища сказу. Славута отримала 8 генераторів від міжнародних донорів. У муніципалітеті підготували проєктну заявку та в результаті успішно її реалізували. Громада отримала 8 генераторів великої потужності загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Це обладнання суттєво підвищить енергетичну стійкість об'єктів критичної інфраструктури, зазначають у міській раді. Генератори вже доставлено до міста, наразі тривають роботи з їх підключення.
У Хмельницькій громаді стартувала яскрава літня програма у навчальному центрі поводження із відходами «Гуфі-центр». Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Тематичні майстер-класи, пізнавальні тренінги, квести, перегляди фільмів і мультфільмів, а також інтерактивні екскурсії п'ятьма унікальними залами центру. У Гуфі-центрі можна дізнатися про історію відходів, їхній вплив на довкілля та побачити незвичайні експонати, які спонукають переосмислити споживацькі звички. Еко-ігри, майстер-класи із компостування та ще багато цікавого. Вхід до Гуфі-центру безоплатний. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 годин, а також у суботу з 11 до 16:30 за адресою вулиця Марка Кропивницького, 6А. Екскурсія попередньо за записом. За повідомленням Хмельницького обласного центру із гідрометеорології, завтра в регіоні очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер південно-східний з переходом вдень на північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 9 до 14 градусів, вдень від 17 до 22 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 10 до 12, вдень становитиме від 18 до 20 градусів із позначкою плюс. Дякуємо за те, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає ще підсумковий випуск новин. Мирного вечора, ночі та переможних новин зранку. Бережіть себе.